Росія знову спробувала викрасти українське зерно. Затримали судно тіньового флоту Росії. Як до цього причетний Кадиров? У Криму знову лунають вибухи. Куди цього разу поцілили дрони? Докладніше розповім за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Україна арештувала корабель, який намагався вивезти зерно із окупованого Криму. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Судно йшло під чужим прапором. Його затримали морська охорона та СБУ. Слідчі встановили, що наприкінці 2024 року цей корабель доставив із порту Севастополя близько 5 тисяч тонн української пшениці. Для того, щоб приховати справжнє походження вантажу, судно ходило під прапором однієї із азійських країн. Під час обшуку на борту виявили навігаційне обладнання, документи і інші докази причетності корабля до тіньового флоту РФ. За масовим мародерством зерна із окупованих територій стоїть фонд Ахмата Кадирова, а саме зерно відвантажують у Сирію. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Він опублікував відео, на якому зафіксовано рух вантажного потяга із українським зерном. Той прямував із Донецька до Волновахи, а далі у сторону порту Ростова-на-Дону. Це найближча і найбільша база перевалки українського зерна. Невдовзі воно, за сприяння фонду очільника Чечні, опиниться у Сирії. Андрющенко пояснив, що Кадиров узяв на себе функції посередника у поставках ще й з 2022 року. Його завдання – забезпечити Сирію необхідною кількістю пшениці. Умови домовленостей невідомі. І хоча після падіння режиму Асада зернопотік тимчасово зупинився, 20 квітня до Латакії прибула нова партія масою 6600 тонн. І організована вона була через фонд Ахмата Кадирова. Тим часом українські партизани у Криму розкопали цікаву інформацію. Виявляється, 10 квітня у Саках прилетіло по будинку заступника голови Чечні Мурада Саїдова. У результаті пошкоджена будівля і кілька автомобілів. Ані Москва, ані Київ не коментували цей інцидент. Представники руху АТЕШ наголосили, оскільки українська армія не атакує цивільні об'єкти, схоже, що влучання у будинок Саїдова – робота російської ППО. Фактично, це ще один доказ участі Кадирова у діяльності його особисто та його поплічників на окупованій території. Останнім часом у Криму дедалі частіше лунають вибухи. Зокрема, у ніч на 25 квітня над півостровом активно збивали дрони. Міноборони РФ повідомило про нібито ліквідацію 70 безпілотників. Водночас моніторингова група «Кримський вітер» пише, що під ударом опинилися російські військові аеродроми у Новофедорівці та Качі. Також вибухи було чутно в Армянську і Красноперекопську.
Дрони також літали над Ялтою, Сімферополем і Балаклавою. На тлі таких подій окупаційна влада Криму вирішила влаштувати місцевим жителям так звані антитерористичні навчання. Загарбники поставили людей перед фактом, що перекривають рух у селі Іллічеве, якому Верховна Рада повернула історичну назву Каракую. Окупанти встановили блокпости і готуються тренуватися евакуювати населення. Втім, є й погані новини. Росіяни вперше офіційно доставили потягом вантаж із РФ до Криму через окупований південь України. Він рухався із Свердловської залізниці і пройшов через Донецьк, Волноваху, Розівку, Мелітополь і дістався до Севастополя. Потяг подолав 3000 кілометрів за 5 днів. Таким чином, росіяни дедалі активніше інтегрують Крим і інші окуповані території у логістику РФ. Ця новина звучить ще більш тривожно на тлі заяв із США про спроби визнати Крим російським. Та чи дійсно Дональд Трамп піде на такий крок? Ситуацію оцінив керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок.
Дійсно, Україну ніхто не примушує визнавати Крим російським. Заява Дональда Трампа саме в цій, от зараз в цій частині, коли ми говоримо про Truth Social, і речниці Білого дому вчорашньої, засвідчує про те, що вимоги до України такої нема. Але в чому тут саме момент є, друзі, який є доволі суперечливим? Вчора Трамп, відповідаючи на запитання про те, чи дійсно може бути визнаний Крим російським, він відхилився від відповіді в Овальному кабінеті. Він просто спустив на гальмах. Що мені вказує на те, що дійсно може бути варіант, що Білий дім не вимагає від України визнання Криму російським, але сам допускає визнання Криму російським. Не випадково Зеленський публікує цю декларацію. Не випадково. До речі, про цю декларацію ми вже з колегами тиждень говоримо, щонайменше. Розумієте? Кажу так, як є. І дійсно, ця декларація не має закону сили. Сили закону, перепрошую, в Сполучених Штатах Америки. Але є відповідна декларація ще від 40-го року, яка була ухвалена під час Другої світової війни, коли американці сказали, що ми не визнаємо за Радянським Союзом країни Балтії. Ніколи. І ця декларація була непорушна впродовж 50 років, поки Латвія, Литва та Естонія не отримали незалежність після розпаду Радянського Союзу. Історія ідентична зараз. Враховуючи те, як зараз точиться дискусія, ухиляння від прямих відповідей Трампа, його ці маневри, ну то я ще раз наголошу, я допускаю той варіант, що може бути ухвалено рішення визнання Америкою Криму за Росією. Це відбудеться просто в декларативній формі. Конгрес за це ніколи не проголосує. Але Трамп своїм одноосібним рішенням може ухвалити указ про скасування санкцій проти Росії, в тому числі щодо Криму. Що після цього відбувається? От ми зараз розібрали з вами політичну частину, да, оцю. Ці кажуть, ні-ні-ні, це рішення Трампа. Трамп каже, да, це моє рішення, нема питань. Марко Рубіо виходить, да, ми з командою ухвалили, Конгрес навіть не звертається до нього, бо Конгрес за це голосувати не буде. Організація Об'єднаних Націй умовно вносить резолюцію, яку підтримує низка країн. Ну, до прикладу, Росія підтримує, Китай підтримує, і то не факт, що Китай підтримує. Північна Корея і ще хтось, так, які будуть голосувати за ці всі речі. <clears throat> Тому що Північна Корея є членом Організації Об'єднаних Націй. Тобто будуть ті, хто визнає. Умовно, там якісь 3, 4, 5 країн, там Еритрея чи ще хтось, визнають. Розпочинаються торгово-економічні зв'язки із Кримом, куди заходять американські кораблі і інші, бо вони не потраплять під санкції Трампа от в цей період. Це означає легітимізацію мовчазну Криму за Росією. Хоча юридично ніхто не визнає. Європа, і ми будемо казати, ні, цього не буде. І це дійсно серйозно підриває стабільність України. Тому я вбачаю, що от зараз риторика з боку України лунає саме через це, хоча це ніхто не пояснює. Але тут є один момент, знаєте, такий не дуже привабливий для України, тому що вчорашня заява Білого дому Трампа каже, ми не пред'являємо претензій до України. Натомість ми кажемо, що від нас вимагають, нібито. І це мені вказує саме на таке, от, знаєте, політичне протистояння, про що я говорю, публічне. Тому за цією історією, окрім Криму, багато моментів є. Є і інші, до прикладу, як миротворча місія, про яку говорить Шойгу. Бо якщо умовно росіяни знімають з порядку денного мирного плану Крим, там можуть з'явитися інші вимоги, на які, наприклад, піде Україна. Ми наполягаємо, що Криму не повинно бути в угоді, так, ми це виносимо за дужки, європейці нас підтримують, але ми умовно погоджуємося на те, що країни НАТО не будуть в Україні. Тут будуть тільки, наприклад, консультанти, які будуть слідкувати за режимом припинення вогню. Я зараз як приклад навожу. Тобто ми знаходимося в такій, знаєте, дуже непростій ситуації, коли ми бачимо на поверхні щось, а насправді за цим щось криється абсолютно інший зміст. Я вам скажу, от щодо Криму, я не вірю в те, що Сполучені Штати Америки офіційно визнають Крим російським по одній простій причині – через Тайвань. Тому що після цього виходить Сі і каже, ну, слухайте, все, карти відкриті, всі, да, як Трамп полюбляє говорити, тепер ніхто не має права мені щось сказати, коли я записую або записав до Конституції там, чи до документів китайських Тайвань як невід'ємну частину.
Тим паче, нагадую, там близько 15 країн нібито в світі визнали незалежність Тайваню. Тайвань навіть не є членом Організації Об'єднаних Націй. Там взагалі ситуація до болю проста. Але проблема заключається в тому, що команда Трампа уже за цієї каденції чітко заявила, Білий дім чітко заявив, що вони ніколи не визнають Тайвань за Китаєм, хоча сповідують політику одного Китаю. В чому, власне, заключається суть цієї політики, яку сповідував Джозеф Байден, Барак Обама, Дональд Трамп, Рузвельт і інші, ну, коротше, всі президенти Сполучених Штатів Америки, відколи існує проблема Тайваню, вони визнають політику і сповідують і республіканці, і демократи політику єдиного Китаю. Для Китаю єдиний Китай – це Китай, це Тайвань через Китай, а для всього світу єдиний Китай – це Китай через Тайвань. Тобто першим є Тайвань. Тому що, ну, Тайвань – це ж Китайська також Народна Республіка, за великим рахунком. Вони ж так же називають – Китайська Республіка. Це ми звикли називати його Тайвань. Тому тут ситуація якраз дуже така складна для Трампа, це дилема для нього, коли він публічно не може говорити, що я не буду визнавати Китай, а він не буде визнавати. Ну, от в мене така думка, я схиляюсь до цього. Залишаю, звісно, певний відсоток, що він може щось чудити, да, бо Трамп вміє чудити. Я ще влітку минулого року, коли давав багато коментарів з приводу Трампа, я висловлювався дуже критично на його адресу. Моя думка не змінилася в цьому плані, але зараз, оскільки він президент США, то я завжди закликаю, ну, треба розуміти, що, як Зеленський каже, нам з Америкою треба підтримувати партнерські відносини, тому що вони нам можуть допомагати і допомагатимуть більше, ніж будь-хто. Але не очікуємо від них грошей, зброї просто так задарма. Трамп це робити не буде. Так от, Трамп постав перед дилемою. Якщо він публічно визнає Крим за Росію, у нього проблема з Китаєм. Він на це не піде. Тобто, ну, я не бачу для нього такого широкого поля для маневру. Але він мовчатиме про це, так як учора в Овальному кабінеті, тому що для нього дуже важливо припинення російсько-української війни. І як він сказав, він вчора сказав, та мені байдуже, що буде з Кримом. Це ж його пряма цитата. Він каже, мені начхати на це, я хочу, щоб просто перестали вбивати один одного. Знову ж таки, повертаючись до моїх коментарів влітку, я говорив, що угода, яку нам запропонує Трамп, нам буде дуже неприємна. Ми матимемо купу скандалів в Україні з цього приводу. Але іншого варіанту, окрім того, який ми отримаємо від Америки, європейців, ми не матимемо взагалі. Чому? Буквально два слова. Нам ніхто не дасть зараз військової допомоги стільки, стільки треба. От буквально щойно Клименко, коли ми, ну, перед тим, як ми почали писати відео, після атаки на Київ, сказав, ну не хватає, не вистачає в Україні сил протиповітряної оборони, не вистачає.
Американці нам їх не дають, європейці не дають, друзі, також не дають. Давайте говорити чесно. Все зводиться до того, що, от як ви згадали Денисенка, дійсно примушувати Україну до завершення війни. І справді не на найвигідніших для нас умовах. Але знову ж таки про кінцеві умови будемо говорити, оскільки учора було заявлено дуже чітко Марко Рубіо, Джей Ді Венсом, перепрошую, який сказав, ну не буде все так, як хоче Росія. От просто не буде, ми на це не підемо. Хоча Росія справді тисне на Сполучені Штати Америки, от сьогоднішньою атакою, це я вважаю таке, знаєте, нас знищують, а тиснуть на Білий дім. І як тепер буде поводитися Джей Ді Венс, як він буде пояснювати, де він там сторіс дивився чи не сторіс дивився. Тому що ну, це виглядає дуже-дуже, ну, скажу так, для команди Трампа непривабливо. Їм треба буде це пояснювати в будь-якому випадку. Тому за цими подіями ми слідкуємо. І ще одна ремарка: переговори не закінчилися. От заява Трампа про те, що переговори йдуть, вони пройшли непогано в Лондоні, засвідчує про те, що це пустопорожні обіцянки Трампа про вихід із переговорів. І це його факап. Чому факап? Тому що на Москві, <laughs> ага, вибачте, так ти, парень, нікуди не уходиш. Іди сюди, вибачте за цей жаргон, але це так воно виглядає. Тут Трамп реально вдарив в штангу. Дуже-дуже серйозно.
Окупанти в Криму нікуди не дінуться від атак дронів. Найближчим часом варто чекати продовження ударів по логістиці і військових об'єктах росіян на півострові. Таку думку озвучив офіцер артилерійської розвідки, військовий експерт Арті Грін.
Ну, Крым достаточно уязвим для нас, да, для наших дронов, которые научились летать далеко. Поэтому, скажем так, держать силы в Крыму на открытой вот этой территории какие-то существенные им накладно. То есть они в любой момент могут получить значит, дронами, <clears throat> налет дронов там на любой аэродром крымский. Вот, поэтому у них там силы, я думаю, что ограниченные. Держат так и стараются перемещаться почаще. <clears throat> Вот, то есть Крым – это для них рискованная зона. Видите, флот мы оттуда практически весь прогнали, наши тоже дроны, как морского, так и воздушного исполнения. Крым для россиян становится рискованной зоной. То есть насытить его войсками – это подставить эти войска под удары наших войск, беспилотных систем наших. Вот. Ну, Безусловно, наши беспокоит, когда они туда что-то заводят, наши будут находить эти цели и пытаться уничтожить. У нас уже есть чем. У нас эта отрасль развивается гигантскими шагами. Там кое-что еще не применено, но R&D уже заканчивается. И это мощный аргумент в этой войне. То есть россияне вынуждены отводить все больше и глубже зарываться в зоне, <clears throat> ну, скажем так, 400-километровой от территории, с которой могут взлетать наши дроны. Вот. Но это тенденция уже этой войны. И она как бы развивается и дальше. Я, насколько знаю, все эти технологии постоянно развиваются. Постоянно. Там дроны, которые имеют то же название и как бы выходят из той же лаборатории там, или там производственного предприятия, те, которые выпускались там 2 года назад и сейчас, это совершенно разные дроны. Это дроны разных поколений. Не просто там какая-то модификация, это уже поколения разные. И по связи, и по навигации. То есть и этот процесс не останавливается. То есть эту проблему россияне никогда не решат, потому что на их решение мы найдем следующее решение. И вся территория там досягаемости там 400 километров гарантированно может быть поражена в любой день, в любую ночь нашим дроном. Ну, а Крым весь в этой зоне.
Шановні глядачі, а як ви оцінюєте ефективність українських атак по загарбниках у Криму? Чи дійсно вони мають вплив на розвиток подій на фронті? Залишайте свої відповіді в коментарях.